Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Стартували нові акції з сьомого і діятимуть по тринадцяте липня включно. Кепка жіноча по сімдесят п'ять гривень з таким сердечком. Є ще із літерами, ціна теж сімдесят п'ять гривень, є у різних кольорах. Панами по сімдесят п'ять гривень. Є такі однотонні із нашивкою, а є з таким шнурочком. До речі, досить легенькі такі на дотик. Напій безалкогольний чупа-чупс. Чотири варіанти смаків, об'єм триста сорок п'ять мілілітрів за сорок гривень. Холодний чай від торгової марки Біола п'ятсот мілілітрів за шістнадцять гривень. Печиво сендвіч Суперконтік дев'яносто грамів за п'ятнадцять гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Є із шоколадною такою глазур'ю, а є просто без глазурі. Теж п'ятнадцять гривень. Чашка скляна із металевою кришкою та трубочкою. Об'єм чотириста вісімдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. І такі теж по п'ятдесят п'ять, тут трошечки менший об'єм, чотириста сімдесят мілілітрів. Дуже гарні набори, я б сказала, навіть подарункові, сто вісімдесят п'ять гривень. В набір входить силіконова прямокутна форма, круглі для кексів, прихватка, лопатка, пензлики та вінчик. Є декілька кольорів, сто вісімдесят п'ять гривень. Дезодорант твердий Old Spice п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто гривень. Дуже великий асортимент ароматів. Зубна паста Colgate Max White або Max Fresh та Max Clean сімдесят п'ять мілілітрів за шістдесят три гривні. Bella Fourteen з прокладки десять штук упаковці за тридцять три гривні. Шампуні для волосся та кондиціонери об'ємом п'ятсот мілілітрів. Ціна шампунів дев'яносто гривень, а кондиціонерів сто гривень. Така новинка, я ніколи таким не користувалася. Цікаво дізнатися, які вони в дії. Хто користувався, обов'язково залишайте відгуки. Пише, що вироблено в Італії. Так, кондиціонер для білизни Lenor сто сорок гривень, об'єм літр та двісті мілілітрів. Блюдо металеве для фрі. Ціна двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Решітки гриль більші по сто шістдесят п'ять гривень і менші по сто п'ятнадцять.
Сітка москітна на вікно, розмір метр тридцять на метр п'ятдесят за сорок чотири. По дев'яносто гривень кашпо для вазонів металеве двадцять два з половиною на тринадцять і сім. А є ще такі кольорові по сімдесят гривень. Розмір однаковий в них. сімдесят п'ять гривень набір шампурів довжиною шістдесят сантиметрів, шість штук в наборі. Друшлак металевий із довгою ручкою за п'ятдесят сім п'ятдесят. Набір фігурок, це такі, можна сказати, кубики для заморожування і охолодження напоїв. дванадцять штук, дев'ятнадцять п'ятдесят. По тридцять дев'ять гривень ложка для морозива металева. Чохол на прасувальну дошку, розмір метр сорок на п'ятдесят сантиметрів за сорок дев'ять гривень. Є декілька зображень. Появились ось такі новинки, форми для приготування цукерок, льодяників, ведмедики п'ятдесят п'ять гривень. Зефір від торгової марки Жако Смайл із начинкою згущене молоко, біло-рожевий варіант із начинкою малина. Ціна вісім гривень за одну штуку. Різноманітні сиропи, об'єм двісті мілілітрів і ціна двадцять гривень. Торгова марка Добрик. Турка гейзерна на шість чашок. Ціна сто вісімдесят п'ять гривень. М'ясорубка сто вісімдесят сім п'ятдесят. Блендер ручний із ємністю, ціна п'ятсот двадцять п'ять гривень. Ємність об'ємом шістсот мілілітрів. По шістдесят п'ять гривень бульйонниці, об'єм шістсот мілілітрів. Є декілька кольорів на вибір. І синій, і блакитний, і фіолетовий. Салатники скляні на двісті вісімдесят мілілітрів по дев'ятнадцять п'ятдесят. Салатники білі, діаметр тринадцять сантиметрів за тридцять чотири. Каша вівсяна від торгової марки Тера по десять гривень. Є декілька смаків на вибір. тридцять вісім грамів. Вермішель швидкого приготування Ріва зі смаком грибів по тринадцять гривень. І зі смаком курки теж тринадцять гривень. Кілька у томатному соусі двадцять три гривні за двісті сорок грамів. Желе є досить великий вибір смаків. Ціна одинадцять гривень дев'яносто грамів.
Ніж столовий три штуки за тридцять дев'ять гривень. Виделки по тридцять дев'ять гривень теж три штуки. І ложечки чайні три штуки тридцять дев'ять. Набір чарок у чохлі чотири штуки по тридцять мілілітрів сорок дев'ять. Чайник заварювальний, скло метал, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Це такий із пресом за дев'яносто п'ять гривень. Такий варіант триста п'ятдесят мілілітрів за сто тридцять п'ять гривень. Тут ще є бамбукова кришка і ручка. Термочашка. Об'єм п'ятсот мілілітрів сто п'ятнадцять гривень. А це є набір посуду, кружка та блюдо за двісті двадцять п'ять гривень. шість чашок по сто дев'яносто мілілітрів об'ємом і шість блюдечок. Глечик скляний один літр та двісті мілілітрів вісімдесят п'ять гривень. Глечик скляний на один літр сімдесят п'ять гривень. Склянка для напоїв ведмедик зі скляною трубочкою вісімдесят п'ять. Термочашка із датчиком температури сто шістдесят п'ять гривень. Чашки скляні прозорі фігурні на двісті мілілітрів по тридцять чотири. Такі чашки нещодавні новинки є з такими подовгостими зображеннями або кругленькі. Вони, до речі, об'ємні відчуваються. На дотик п'ятдесят п'ять гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Стопки поштучно на п'ятдесят мілілітрів по дванадцять п'ятдесят. Набір серветок для прибирання віскозні п'ять штук за сорок гривень. Такі від Файно п'ять штук вологопоглинаючі дев'яносто гривень. Хата багата серветки поглинаючі п'ять штук за тридцять гривень. Пакети для сміття Файно міцні тридцять п'ять літрів тридцять штук сорок гривень, п'ятдесят штук п'ятдесят вісім гривень. Губки для миття посуду Файно шість штук за двадцять шість гривень. Такий варіант чотири штуки тридцять п'ять. Для полірування меблів засоби Пронто шістдесят п'ять гривень триста мілілітрів, а такий спрей аромат лимон шістдесят три. Містер Мускул запаска шістдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Освіжувачі повітря Глейд п'ятдесят п'ять гривень чотириста мілілітрів, Сіла п'ятдесят п'ять гривень також чотириста мілілітрів. Засіб для чищення килимів та м'яких меблів сорок гривень п'ятсот мілілітрів. Подолянка.
Поліроль Сама за сорок гривень п'ятсот мілілітрів. Для миття посуду Фейрі сто п'ять гривень за шістсот п'ятдесят мілілітрів. Санклін засіб для ванн вісімдесят вісім гривень п'ятсот мілілітрів. Санклін для сантехніки дев'яносто. Для видалення жиру тут сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто гривень. Галакс за вісімдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Бріл антижир сімдесят гривень. І такий засіб для очищення духових та грилю вісімдесят гривень. Кауфен по сімдесят гривень. Освіжувачі повітря Glade сто тридцять п'ять гривень двісті сімдесят мілілітрів. Освіжувачі Едем сорок п'ять гривень триста мілілітрів. Очисник побутової техніки Міс Хелен тридцять три гривні шістдесят грамів. Савекс кондиціонер вісімсот мілілітрів вісімдесят гривень. Кисневий відбілювач Савам п'ятсот сімдесят грамів за шістдесят п'ять гривень. Капсула Зося по вісімдесят гривень дванадцять штук у упаковці. Савекс капсули в упаковці п'ятнадцять штук сто сімдесят гривень. Топ Ефект гель для прання універсальний. Я бачила засоби для миття посуду від цієї фірми. Хто користувався, то обов'язково залишайте свої відгуки. два літри двісті мілілітрів за сімдесят гривень. Досить таки бюджетна ціна. Чисте чудо п'ять літрів за сто сорок п'ять гривень. Зося порошок аж вісім кілограмів за двісті сорок гривень. Рута серветки косметичні сто п'ятдесят п'ять штук за сорок вісім. Рута хустинки носові десять штук шість гривень. Сухі серветочки Зева дев'ять штук за дев'ять гривень. Великий рулон кухонних рушничків Рута сто шістдесят вісім гривень, двошарові. Станки для гоління одноразові Gillette Simple Venus чотири штуки за вісімдесят чотири. Туалетний папір трьохшаровий десять рулонів за сто десять гривень. Прокладки урологічні Сені п'ятнадцять штук шістдесят вісім гривень. Лібрес прокладки по п'ятдесят три гривні за вісімнадцять штук. Лібрес по тридцять одній гривні і Натурела по п'ятдесят гривень за вісім, сім або десять штук.